Доброго ранку, друзі! Вітаю вас! Сьогодні 15 березня, і сьогодні, 15 березня 1932 року, 39 року було проголошено незалежність Карпатської України, яка виборювалася до травня місяця. Але фактично вона дуже-дуже-дуже швидко закінчилася, завершилася. Вважається, що з 15 на 16 числа йшли дуже великі бої. І сьогодні я знаю, що на Закарпатті, на Красному полі будуть вшановувати наших карпатських січовиків. Хто не знає, я родом з Закарпаття, трошечки знаю історію свого краю і болію, вболіваю за нашу Україну. Тому вічна пам'ять нашим полеглим героям. Адже незалежність і існування країн, вони даються дуже важко, навіть зараз. Моя Карпатська Україна, моя країна, ти сумна, хотіла бути завжди вільна, та навесні прийшла війна. Які боролись за свободу твоїх Карпат сини й брати, твою, щоб захистити вроду і бути в пам'яті завжди. Моя Карпатська Україна, мій найулюбленіший край, завжди ти будь чудовим, вільним і більше війн в житті не знай. Насправді це звертання не тільки до Карпатської України, які на допомогу йшли хлопці, січовики з Галичини, яку боронили довго. Для цього періоду це було довго, адже тоді історія була дуже цікава. Карпатська Україна була у складі Чехословаччини, яку зруйнували, яка знову стала поборена угорцями і не тільки. І в той час В той час вирішувалося, на чиєму боці бути Україні. На боці Росії чи на боці Німеччини. Зараз зовсім інше. Зараз нам розказують про перемир'я. Зараз нам розказують про Курськ, про Покровськ, Сумщину, Харківщину. Я вам скажу так, що вчора я розмовляла з мамою свого друга. Він зник безвісті. Я знаю ще один друг, і він, ймовірно, в полоні. Тож молимося за кожного воїна і, будь ласочка, допомагаємо. До речі, я хотіла трошечки по-іншому почати цей ефір, але як почала, так почала. Майже не готуюся, крім віршів до цих ефірів. Я вас вітаю з нашою річницею, адже 15 березня 2024 року почав існувати цей проєкт. Проєкт «Дякую за ранок ЗСУ». І протягом цього року ви допомагали мені, ви допомагали Славі Слободян, ви допомагали багатьом волонтерам, які є учасниками нашої групи. Я б дуже хотіла, щоб ви привітали кожного з нас, з волонтерів, з цією річницею, словами і донатами. Так, донатами, бо збори зупиняються. Збори страшенно зупиняються. Наприклад, в мене вони зупинилися на цифрі 6500, коли мені треба зібрати 15 500 на турнікети. І збирається це вже місяць. Це вже місяць збирається на турнікети. Не хочеться казати, що все в нас буде так, як ми хочемо, адже кожен з вас дивиться новини. Я дивлюсь їх здебільшого в Телеграмі і те, що кажуть люди. Тому я прошу вас підтримувати збори, тому я прошу вас допомагати нашим захисникам, адже поки вони вирішують про перемир'я на 30 днів, все рівно тривають бої. Все рівно ми чекаємо наших хлопців.
Все рівно десь бачимо автівки, на яких написано «Груз 200» чи просто 200, чи на щиті. Все рівно йдуть прокльони і зневіра. А ми хочемо, щоб була перемога. Не знаю, я вже не знаю, як це казати. Віримо, перемагаємо і так далі. Ми хочемо миру. Хочемо, щоб в кожному куточку України був мир. Хоча балакають різне. Тож, будь ласочка, пишіть посилання на збори. Тож, будь ласочка, донатьте. Кому б зізнатись мрії цій моїй? Хіба повірять, що вона єдина? Хотіла б жити в хатці десь своїй, у Харкові, щоб запросити сина. Та поки я рахуюсь ВПО і мрію про життя в своїй країні, яку покинуло б навіки зло. У світі закінчилися щоб війни. Кому б сказати? Друзі, пишіть, пишіть посилання і допомагайте. Я знаю, що зараз дуже важко, що наші пенсії, наші заробітки – це так, щоб прожити. А треба допомагати. А треба допомагати. Тож, дякуємо за захист ЗСУ. Дякуємо. Змию із себе війну, ненависть, злість, образу. Досить, скажу, лайну, тупості і маразму. Вчора ще світу мир, нині сліпа загроза. Грубий сусід упир і чоловічі сльози. Честь офіцера, біль, рівність, братерство, підступ, зброя, блокада, тінь сумніву і міністри, що закликають здати власне життя у брухт. Гордо стоять солдати, взявши любов до рук. Жоден війни не хоче, кожен стоїть і жде, і хоч ножі вже точать, думають, розум де? Часто таки буває, часто залежить світ від побажань брутальних влади, багатства, від хворих людей при владі. Часто залежить все, Змию із себе радість від розуміння. Це добре, коли не ріже очі воєнний дим. Але у серці дріжджі. Завтра поїду в Крим. Коли ще Крим був наш, а він досі рахується нашим, хоча там росіяни. Цей вірш написав Василь Кузан. І цей вірш мені близький, цей вірш мені до душі, адже я теж жила в Криму. І ви скажете, де я тільки не жила? Де я тільки не жила? Зараз я живу у Харкові. У цій вселенській боротьбі, коли розходяться в основах, слова залиште при собі на дальніх підступах до слова. Хитросплетіннями причин ловіте невловімий вітер. Є тільки вчинок, тільки чин, а не двозначність стигм і літер. Комусь вона така доба, здаля нагадує коханку. Вітчизна завше боротьба до переможного останку. І хай ми нині ті, котрим вчорашні не пасують рими, зручніших не шукаєм рим десь під чужинськими дверима. І геть незатишно судьбі в криваво викашляних віршах. Земля судилася тобі така, як є, не треба інших. Богдан Томенчук. Друзі, я вас вітаю з річницею. Я вам нагадую, для мене це трошечки свято, це наша боротьба з ворогом. Я вам нагадую, щоб ви писали посилання. Це не соромно писати, не чекайте, коли хтось напише. Пишіть, адже у кожного з нас є друзі, у кожного з нас є ті, хто волонтерить, і ті, хто на війні. Є друзі, є рідні. У мене всі хлопці сім'ї, вони на фронті. Я вітаю вас, думаю, буде сюрприз протягом дня для вас. І я дякую вам за те, що ви поряд. Я дуже вам дякую. Адже завдяки вам було зібрано на Я закривала мікрозбори. Ви допомагали мені зібрати на машину для старшого сина. Ви допомагали мені зібрати на грілки і на турнікети. Але зараз я теж збираю на ті турнікети. Хтось збирає на реби, хтось збирає на сітку, на все, що захищає наших хлопців. Так, їм там важко. Тож підтримуємо наших мужніх хлопців і дівчат. І дякуємо їм за те, що ми живемо в Україні. Жий, любове моя, відігрію тебе, вбережу. Я без тебе ніщо. Хай болить, виглибинює душу. Не почута й чужа, але ні, не ступлю за межу. Промовчу, не скажу, не покличу і тишу не зрушу. Будь, любові моя, хай сльозою, тугою, жалем, хоч зів'януть усі солов'ї, оніміють зозулі. Я тебе не зречусь, чуєш, ти мій єдиний едем, у якому вночі квітнуть губи мої призаснулі. Вір, любове моя, може, якось в ясминову ніч нас покличуть удвох у медово-п'янке раювання. Роси срібні, ясні поспівають з заплаканих віч. Жий, любове моя, будь і вір, моя пісне остання. Вірш Дар'ї Чорней. Друзі, нагадую, пишіть, пишіть посилання, пишіть і донатьте тим, кому ви довіряєте. Бо дуже часто ми бачимо, коли пишуть, що є шахраї. Вони наживаються на зборах, вони втуляють нам картки своїх зборів на допомогу воїнам або дітям, або ще комусь. А насправді це не збирають батьки, це не збирають рідні, це не збирають друзі. Зло є, і воно, мабуть, завжди поряд, але треба, щоб переважило добро.
Це не твоя війна, моя маленька. Пробач, але мені бракує слів. Ти у своїй колисці спиш тихенько, допоки татко нищить москалів. За твій спокійний сон, за мирне небо, за усмішку з дитячого лиця. Чужого, як відомо, нам не треба, а за своє підемо до кінця. Я дякую за тебе, Джавеліну, надійний захист рідному тилу. І нас не опустити на коліна, не затягнути у страшну імлу. Бракує слів, татусь завжди з тобою, і подумки співає колискову. Я знаю, ви пишаєтеся, ви пишаєтесь обоє своїм захисником. Ніколи знову. Вірш нашого Саші Буяльського. Саша, бережи себе. Сподіваюсь, що ти колись це почуєш, побачиш ці ефіри. На голку намистані днів нанизують думи з шипами, чекаючи сонце чи злив, шукаючи брід між зірками, щоб можна біду перейти, залишити спогад у серці, наперсток на ту, щоб знайти, щоб зняти потоптані берці. А поки загострений час і колеться голка думками, де поміж розбитих терас молитва лунає до мами. Я нещодавно спілкувалася з капеланом одним, і я дуже хотіла зрозуміти, що для таке віра для наших хлопців. І він розказував декілька історій. Хлопці вірять в усе, особливо тоді, коли страшно. Хлопці йдуть молитися у наших шпиталях і до них приходять. І я знаю, що віра врятує. Тож не треба зраджувати цю віру, треба допомагати нашим хлопцям. Дякую за це, за сьогоднішній ранок ЗСУ. Дякую за те, що ви поряд, друзі.
Стояла я і слухала весну. Хода нечутна, бо морозить лютий. Красу її ніяк ще не збагну, та чую все ж, що нам з тобою бути. Хай дмуть вітри, чи б'є залізний дощ, і не ростуть у полі ніжні квіти. Не стерти пам'ять болю з рідних площ, якими кат схотів заволодіти. Стояла я і слухала весну, настане, вір, вона обов'язково. У ній до себе щиро пригорну, аби відчув мою любов, як слово. Друзі, чесно, щиро я вам дякую за те, що ви зі мною цілий рік. І коли у мене були сумніви, ви мені писали, ви писали завжди, що долучаєтеся до поетичного волонтерства. Ми шукали з вами дати, дні, щоб вам підходили, бо в будні ці ефіри о 7:30, а у вихідні о 9:30 зранку. Ми дякували разом щодня протягом року, і я щиро, щиро, щиро вам дякую за це. Я думаю, що ми і надалі будемо допомагати, навіть коли буде 30 днів перемир'я. Я хочу, щоб ми допомагали до того часу, поки війна не завершиться. Мені нема віри нашому ворогу, я не вірю йому. І так, думаю, думають багато хто. Але ми хочемо жити в мирній країні, тому допомагаємо. Дай мені руку, я обіцяю зігріти, подихом теплим сонце розлити в долонях. Дай мені руку, більше не буде боліти, там, де колючий дріт і пульсує безодня. Дай мені руку, я обіцяю турботу, і якщо раптом впадеш, то в мої обійми. Дай мені руку, я обіцяю свободу, шлях поміж град, де роками велися війни. Дай мені руку, і хай усе буде взаємно, хай співпадуть наші лінії серед мільйонів. Дай мені руку, без обіцянок, відверто, буду тримати та не відпущу ніколи. Тетянка Заводяк. Друзі, Нагадую, сьогодні багато дат, для мене цінні дати, те, що 15 березня 39-го року було проголошено незалежність маленької Карпатської України, яка потім виборювала свободу. І хай вона потім стала Закарпатською Україною, потім стала Закарпатською областю, але вона виборювала свободу. Зараз же виборює свободу і право жити наша велика Україна. Поки ми розмовляємо, десь точаться бої, десь летять швидкі, везуть наших хлопців, десь мами моляться, бо дуже багато є зниклих. А зниклі – це не завжди означає, що живий, на жаль. А зниклий – це не завжди означає, що загинув, бо є полон. І хай в наших хлопців буде все добре. Хай буде все добре. Допомагаємо, допомагаємо разом, поки в нас є сили, поки в наших серцях є любов і є віра. Віра в нашу Україну, віра в наших хлопців, поки є молитва мами, поки жива пам'ять. Допомагаємо. Боже, я, здається, багато зайвого говорю або не зайвого, але це мої почуття. Це не твоя війна, а наша, бо переповнюється чаша сльозами, болем, сподіванням у всіх, хто знає ці страждання. Це не мої слова. В країни, де люди щирі та гостинні, та зараз їм гостей не треба, бо в перемозі є потреба над ворогом, що нищить долі, несе кайдани замість волі. Ми переможемо, я знаю, лиш бережи себе, благаю. Це писалося у 22-му році мною. Вірші, мабуть, не змінилися. Любов, любов матері, любов жінки, любов, любов і війна в моїх творах.
І вони різні. Мабуть, у всіх так. Любов сплітається війною, журою. Любов сплітається сповіданнями, сподіваннями. І хай все буде добре. Я усім вам дякую за те, що ви зі мною. Я усім вам дякую, що кожного ранку ви прокидаєтеся і дякуєте ЗСУ разом з кожним учасником. А їх було біля 100 людей. Деякі не змогли вийти в ефіри, деякі сумнівалися в своїх силах, але виходили. Могло бути більше. Так, я знаю, що могло бути більше. Але вас 97 учасників. Я вам дякую. Я вам щиро дякую за те, що ви є. Хай буде все добре. Люблю вас, люди. Віримо, віримо в те, що в нашій країні настане мир. І допомагаємо. До зустрічі!